Тарту розташоване за двісті кілометрів на південь від столиці Естонії Талліна. Серце міста – Ратушна площа. Це місце зустрічі туристів та місцевих, як, приміром, акторки Мар'ї Якобсон. Вона виросла неподалік від Тарту і вже шість років мешкає тут.
Jemand fragt, was ist das Geheimtipp von Estland, dann würde ich bestimmt sagen, ja, Tartu, klar, eine kleine Stadt am Embach.
Коли хтось запитує, що б ти порадила подивитися в Естонії, я без вагань відповіла б: звісно, Тарту, невелике місто на річці Ембах, час спливає тут спокійніше, повільніше, м'якше.
Die Zeit fließt hier ruhiger, langsamer, sanfter.
Ансамбль забудов у стилі класицизму на Ратушній площі з'явився після пожежі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Перед ратушею фонтан «Студенти, які цілуються», споруджений тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Ця скульптура є центральним місцем зустрічі і справжнім символом Тарту.
Tartu ist klein, ist gemütlich und ruhig.
Тарту невеликий, затишний, спокійний, але завдяки університету це також мудре, інтелігентне місто.
Aber ich glaube, dank der Universität ist es irgendwie eine weise oder kluge Stadt.
Якщо Таллін – це економічний центр Естонії, то Тарту – науковий. Університет тут з'явився ще тисяча шістсот тридцять другого року. Населення Тарту близько ста тисяч мешканців, з них двадцять тисяч студенти. Німкеня Лаура вже дев'ять місяців навчається тут.
Also Tartu ist so die Studentenstadt Estlands und ähm, das merkt man natürlich tagtäglich im Stadtbild.
Тарту – це найбільш студентське місто Естонії. Це видно щодня і всюди.
Man sieht die ganzen Studenten hier immer durch die Fußgängerzone laufen.
Студенти постійно прогулюються пішохідною зоною у центрі міста. Крім того, Тарту – вельми інтернаціональне місто.
Und zum anderen ist Tartu eine ziemlich internationale Stadt.
Це помітно і в університеті. На семінари приходять молоді люди з найрізноманітніших країн світу.
Das merkt man auch in der Uni. Die Seminare sind immer ziemlich gefüllt mit Teilnehmern aus allen möglichen Ländern.
Тарту – це також місто пам'ятників. Їх налічується понад вісімдесят у місті. Найулюбленішим, мабуть, є цей пам'ятник двом письменникам – ірландцеві Оскару Уайльду і його естонському майже однофамільцю Едуарду Вільде. Або свиня, на якій позначені всі їстівні частини. А це скульптура «Батько й син».
Die Stadt hat schon einen, einen Geist.
Місто має свого привида – привид Тарту.
Es gibt den Geist von Tartu.
Мешканці Талліна часом сміються з цього, але ми свято у нього віримо.
Manchmal die, die Einwohner von Tallinn lachen darüber, aber wir in Tartu, wir glauben fest daran.
На шляху до Соборної гори минаєш два відомі мости – міст Ангела і міст Чорта. Собор з'явився у тринадцятому столітті, коли Тарту називався ще Дорпатом, і ним керували представники німецької знаті. Поряд розташована інституція, яка принесла світову славу університетові Тарту – обсерваторія. Цей телескоп у дев'ятнадцятому столітті був одним з найбільших у світі і за його допомогою робили детальовані малюнки місяця.
The whole building was uh, renewed from in and outside, and an exhibition was created inside from the collections of the old observatory and uh, different kinds of uh, items that were collected especially for this uh, museum.
Ми повністю реставрували цю споруду ззовні та всередині. Тут можна побачити не лише колекції старої обсерваторії, але й інші астрономічні об'єкти, зібрані спеціально для цього музею.
Внизу біля річки Ембах мешканці міста відпочивають, усього за кількасот метрів від центру. Мар'я Якобсон також охоче приходить сюди.
Das Leben hier ist schön gemütlich. Es hat viele Parks.
Життя тут затишне, є багато парків.
Und ich glaube, besonders oder vor allem junge Mutter lieben Tartu, weil es so kinderfreundlich ist.
Молоді мами дуже люблять Тарту, бо це місто любить дітей. У будь-яку точку можна дійти пішки, це чудово.
Und man kann fast überall zu Fuß hingehen. Das finde ich auch gut.
На вулиці Рюютлі, місцевій променаді, студенти полюбляють перехилити кухоль пива. Ось таким затишним може бути друге за величиною місто країни.